Основи самоуправління, якщо би ми розглядали його з позиції організації життя, а оскільки е, за фахом я більше належу до природничих наук, то маю спиратися саме на систему організації живих систем. Таким чином, хотілося би сказати, що управління – це перш за все організація життя за його законами. Ми знаємо, що все навколо організовано відповідно рівнів організації живої матерії. І а, більші системи завжди у нас а, включають в себе менші системи. Ми користуємося поняттям а, система, надсистема, підсистема. Тобто, фактично, навіть е, користуючись е, всім відомою теоремою Курта Гьоделя про неповноту, е, можна сказати, що про неповноту чи повноту системи не можна говорити з позиції самої системи, а треба подивитися на більші її параметри, тобто піднятися вище, ввести таке поняття, як надсистема. Ми з вами знаємо дуже добре позицію і теорію Вернадського про ноосферу, який говорив про силу думки людини і про те, наскільки формується ментальне поле і як воно може впливати на шлях, на образ майбутнього, який приймає людство. Сьогодні ми будемо обговорювати питання самоорганізації, які ми можемо запропонувати. То маємо поглянути на це питання з позицій впорядкованості і системної організації, надсистемної організації в більшу систему, яку ми ходимо. Ну от з такого системної позиції хотілося б розпочати розмову.